Усім привіт! Мене звати Іванна, я є партнером компанії Vinex Trade, будую власний бізнес і саме цього бажаю кожному із вас. Темою сьогоднішнього відео буде, як підвищити особисту ефективність саме в бізнесі. У нас сьогодні десяте травня дві тисячі двадцять третього року. Почну, мабуть, із того, що розвиток особистої ефективності дозволяє досягнути успіху у різних сферах діяльності: в навчанні, роботі, в особистому житті, в творчості і дозволяє побудувати прибутковий бізнес. Тож давайте розберемо цю тему і скористаємося наступними порадами, які, до речі, є абсолютно універсальними, вони підійдуть будь-якій людині, але кінцевий результат все одно залежить тільки від вас і вашого бажання змінити своє життя на краще. Так, отож, продовжуємо. Трішки буду підглядати, щоб не забути і все чітко і лаконічно донести до вас. Особиста ефективність – це здатність людини максимально швидко і якісно виконувати певні завдання. Основу особистої ефективності складають загалом три фактори – це постановка цілі, використання ресурсів і соціалізація. Постановка цілі – це найважливіший із трьох факторів, тому що для того, щоб ефективно працювати, будувати бізнес, потрібно розуміти, навіщо ти це робиш. І грамотно поставлена мета є основою результату. При цьому важливо створити маленькі такі проміжні цілі, які будуть короткими у часі, ну, наприклад, для однієї цілі, щоб її досягнути, потрібно лише один день. Далі, коли ми ставимо собі ціль, мету, ми використовуємо ресурси. Тут відмінно підійде саме порівняння особистої ефективності з економікою, адже економіка – це наука, яка використовує обмежені ресурси і для того, щоб задовольняти свої потреби. Тобто, якщо ми проводимо аналогію з людиною, то у кожного є свій запас ресурсу, який потрібно використати для того, щоб виконати певні цілі. Після цього ми соціалізуємося. Це теж досить важливий фактор, він відповідає саме за спілкування, реалізацію своїх цілей у суспільстві. І кожен день людина щонайменше стикається з мінімум хоча б однією людиною. Тобто ми постійно в соціумі, ми постійно стикаємося із людьми. І вони безпосередньо впливають на виконання наших цілей і яким чином ми йдемо виконувати ці цілі. Якщо говорити про компанію Vinex Trade, то в нас саме спілкування з людьми, запрошення нових партнерів, побудова команди – це є основою. Тому це досить важливий пункт, і якщо ви плануєте будувати бізнес із компанією Vinex Trade, його потрібно буде виконувати. Тобто ставимо собі мету, маємо запас ресурсів і соціалізація, тобто спілкування із людьми. Тому Потрібно час від часу тренуватися, щоб досягнути поставлених цілей. Потрібно вчитися в якійсь мірі взаємо, будувати взаємовідносини між людьми і це робити максимально незатратно для вас. Тобто, щоб бути ефективним у побудові своєї команди, побудові свого бізнесу. Досить важливо, що людина, яка бажає розвивати свою особисту ефективність, повинна рухатися ще у трьох напрямках. Це вчитися грамотно складати свої цілі, намагатися більш розумно використовувати свої ресурси і взаємодіяти з людьми для реалізації своїх планів. І оскільки наша тема стосується саме побудови бізнесу із компанією Vinex Trade, ці три пункти є досить важливими, виконання яких дасть вам результати. Отож, ефективність у бізнесі – це саме прибуток від своєї основної діяльності, тобто це різниця між отриманою виручкою від реалізації компанії і зробленими витратами, тобто вашим вкладом. Загалом методів підвищення особистої ефективності є досить багато, але сьогодні я зібрала для вас десять основних, коротенько пройдуся по кожному із них. Перше – це планування. Тобто ви грамотно плануєте власний день. Це основа, і з цього потрібно починати. Це буде, ну, коли ви правильно сплануєте власний день, ваша працездатність і ваш бізнес буде протягом дня процвітати і далі на перспективу майбутнє зростати. Наступний пункт – це розстановка пріоритетів. Тобто, що у нас першочергове, що другорядне, теж потрібно, як кажуть, по поличках розкласти. Наступне – це концентрація уваги. Це, мабуть, один із найскладніших моментів, тому що концентрація дозволяє досягнути максимального ефекту. Концентрація – це взагалі здатність зосереджуватися на чомусь конкретному і виконувати ті завдання, не відволікаючись на сторонні речі, тобто коли ви повністю віддаєтеся роботі і ви її, відповідно, виконуєте набагато швидше. Наступна, е, наступний е, пункт ефективності – це постанов, поступова відмова від гаджетів на роботі, ну і загалом в бізнесі, тому що досить багато часу ми витрачаємо саме на це. Хоча тут потрібно зробити маленьку ремарочку, адже наш бізнес із Vinex Trade, він пов'язаний саме із інтернетом, тобто з соціумом, з людьми. Тому тут важливо Використовувати гаджети на власну користь. Не просто там щось, а саме використовувати з метою запрошення нового партнера, побудови команди, просування власного бізнесу. Також до цього пункту може бути підпункт – це обмежувати час перебування в соціальних мережах, але теж, якщо ви в мережі соціальній, тобто ви використовуєте час по максимуму для того, щоб розвивати бізнес із компанією Vinex Trade. Шостий пункт – це контроль самопочуття. Тобто погане самопочуття – це одна із причин, яка не дозволяє людині виконувати свої обов'язки коректно, правильно. І адже ми під час хвороби ми не можемо віддаватися повністю, ми не можемо правильно приймати рішення. Тому слід пам'ятати, що іноді набагато краще витратити один день, там два дні на відновлення власних сил, полікуватися, ніж, наприклад, два тижні ходити хворим. Тобто тут, навпаки, буде зниження ефективності, тому контроль за самопочуттям. Сталося так, що захворіли, полікувалися і далі працюємо, примножуємо і здобуваємо фінансову незалежність у бізнесі. Сьомий пункт – це вхід в стан потоку. Потік – це така досить цікава психологічна частина, це стан людини, який характеризується саме піком продуктивності. Тобто, якщо ви в стані потоку, ваша ефективність буде по максимуму і потрібно ось проловлювати цей момент. Якщо ви зловили цей момент, значить все класно, використовуємо його по максимуму. Загалом це може бути підходяще приміщення, гаряча ванна, медитація, тобто те, що вас збагатить і дозволить вам бути в потоці, бути ефективним. Восьмий пункт – це вміння відпочивати. Це така досить важлива навичка кожної людини, і інколи ми забуваємо про це, працюємо, працюємо, а про відпочинок забуваємо. Ні, потрібно розставляти пріоритети, потрібно мати час на відпочинок, змінювати вид діяльності, і від цього ви будете набагато продуктивнішими і набагато ефективнішими в побудові власного бізнесу. Також потрібно відмовлятися від переробок, тобто не потрібно тягнути все на собі постійно. Потрібно виконувати той обсяг роботи, який ви знаєте, що от від виконання буде все гаразд. Не потрібно перепрацьовувати, тому що ефективність знову ж таки буде знижуватися. І якщо ми говоримо про бізнес, то десятий пункт не менш важливий – це навчитися делегувати повноваження. Більшою мірою це стосується співробітників і, мабуть, керівників в бізнесі на посадових особах, тому що більшість босів, вони, особливо такого, знаєте, старого гатунку, гарту, вони намагаються виконувати всю роботу поодинці. І це досить неправильно, тому що керівник, який зайнятий на підприємстві, для прикладу, стає робочим, але робочий, який приймає рішення, не стане керівником ніколи. Тому краще створити чітку ієрархічну структуру з наданням свободи вибору кожній людині, передавати частину повноважень, які лежать на вас, і ну, нижні, нижній ланці, і це дозволить розвантажити вас як керівника і підвищити ефективність кожної окремої ланки і співробітника, тому що буде відповідальність. Отож, особиста ефективність керівника взагалі це те, на чому тримається вся компанія. І в бізнесі це досить важливо. Якщо ви будуєте власний бізнес, і от із Vinex Trade, передавайте повноваження. Тобто, будуючи команду, не тягніть все на собі, знайдіть собі тих людей, кому ви зможете довіритися і передати повноваження. Тобто це такі ключові десять методів, які дозволять вам бути ефективними, ефективно будувати власний бізнес. Також досить важливо, що для того, щоб бути ефективним по максимуму, потрібно зробити ці цілі своїми звичками. Кожен день маленькими кроками йти до цього, впроваджувати ці звички в своє життя, і буде вам щастя. Тож, потрібно один раз зрозуміти, що немає такої чарівної таблетки, яка б могла вирішити усі наші питання і зробити нас в один день багатими. Ні, потрібно чітко по плану, певними кроками рухатися до своєї мети. Тож, людина буде мати високий рівень ефективності і тоді, коли вона ставить перед собою реальні цілі і досягає їх, витративши при цьому мінімальні ресурси, мінімум свого часу і мінімум своїх зусиль. Будуйте свій бізнес, приєднуйтесь до компанії Vinex Trade, не втрачайте хорошої можливості. Силочку для реєстрації я залишу під відео. Усім хорошого дня і хорошого настрою. До наступних зустрічей!